Избиение младенцев СБУ вчора відбувалось в апеляційному суді, де розглядали справу судді Богдана Львова, у якого СБУ знайшла російський паспорт, але не може це довести.
Що все, до чого ви доперевірялись, це те, що існують певні розбіжності. А ви кажете, що ми не так, не так не можемо встановити. То що нам робити? Що робити суспільству в даному випадку? Питання просте, елементарне. Це офіційне джерело чи неофіційне? Мені здається, що простіше буде запитувати вже вільних слухачів в залі. Вони більше обізнані в цьому питанні.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 29 березня. Сьогодні п'ятниця. Чим закінчилась вчора історія з російським громадянством у одного з найвпливовіших суддів країни? Що думають в громадському секторі про плани Безуглої саджати лобістів зброї і підтримки України? І чи зміниться щось цією самою зброєю у Сполучених Штатах, коли з понеділка американські конгресмени почнуть повертатись з канікул? Сьогодні буде. Нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок і задонатити, головне, на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення Запорізького напрямку, або придбати щось з мерчу «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм. Менш ніж за місяць його купили стільки, що в такий спосіб їм вже назбиралось 80 тисяч гривень. Як на мене, це круто. Дякую усім, хто щось купив. Придбати його можна і треба на модному маркетплейсі Каста. Вдягайте себе, допомагайте Збройним силам. Всі посилання на банку, на Касту в описі під цим відео. Дякую за донати хлопцям і дякую усім, хто підтримує канал. Отже, про російський паспорт Шредінгера Львова. Понад рік тому у суді Верховного суду Богдана Львова журналісти «Схем» знайшли російський паспорт, якщо пам'ятаєте ще. Потім Служба безпеки офіційно підтвердила, що паспорт у судді є. Потім на підставі цього листа Львова відрахували з Верховного суду. Він досі судиться. 1 січня суддя виграв перший суд. Суд не встановив, є російське громадянство у нього чи немає, але постановив поновити Львова на посаді судді і виплатити компенсацію за весь час вимушеного прогулу. Там вже накапало під 5 мільйонів гривень, як ми порахували цього тижня.
Маємо розуміти загрози, взагалі, і розмір зарплати, які такі судді отримують, це 3-5 мільйонів гривень щороку, тобто суд зобов'яже також мається на увазі апеляційний суд зобов'яже Верховний як працедавця виплатити всю заробітну плату за час так званого прогулу вимушеного, тобто це, ну, я не знаю, 5-7 мільйонів гривень з держбюджету.
Верховний суд, програвши перший суд, подав апеляцію. Вчора справу розглядав шостий апеляційний суд. Засідання тривало майже 1,5 години і виглядало як побиття немовлят, роль яких виконували представниці Служби безпеки України. Окрім тих самих даних зі злитих російських реєстрів, в яких і журналісти СБУ знайшли російський паспорт Львова, СБУ за рік нічого більше в суд не принесла. І позиція Служби безпеки виглядала в суді відверто слабкою. І судді тикали СБУ в носом це все засідання.
Тобто зараз ви в судовому засіданні пояснюєте, що все, до чого ви доперевірялись, це те, що існують певні розбіжності.
І те, що Конкретно офіційним шляхом неможливо встановити, оскільки питання, з яким зверталася ДМС, це все ж таки
Не можна встановити громадянство позивача.
Знов таки, я перепрошую.
отримати документи.
Я перепрошую. Офіційно це може зробити навіть Верховний суд. Навіть це могли б зробити журналісти. Ви існуєте саме для того, щоб неофіційно з'ясовувати певні факти. Тобто ваша робота, служба така у вас.
Те, що так, те, що неофіційно, це, ну, тобто під час
А ви кажете, що ми не так, не так не можемо встановити. То що нам робити? Що робити суспільству в даному випадку?
ні, в листі від 3 жовтня встановлено наявність громадянства, ну, тобто ми повідомляли про наявність громадянства за відповідними базами.
Все врешті вперлось в те, що єдине, чим СБУ підтверджує наявність у Львова російського громадянства, це дані колись злитих в мережу офіційних російських реєстрів. Це реальні реєстри, як підтверджували і наші журналісти-розслідувачі, наприклад, Христо Грозєв, який ними ж користується, але ці дані були кимось скачані і злиті в мережу. Суд стоїть на тому, що цього йому недостатньо. СБУ за понад рік більше нічого не знайшла і в суді вчора не пред'явили.
Питання просте, елементарне. Це офіційне джерело чи неофіційне? В законодавстві України існує така позиція. Дані, які містяться в державних реєстрах, є джерелом доказів. Їх не потрібно ще раз якимось чином доводити. Відкриваєш реєстр, є інформація, це доказ.
Так, це дані, які є офіційними, які використовуються Службою безпеки, інформація, з яких використовується Службою безпеки в різних проявах, в різних своїх діяльності, в тому числі і для підтвердження наявності осіб громадянства РФ.
Але ви нам не можете пояснити, що це дійсно державний ресурс, яким опікується.
Вас запитують конкретно, чи це є офіційний сайт, чи, наприклад, база інформаційна країни-агресора офіційна, яким, наприклад, іншої бази немає. Тільки єдина це їхня там база.
Це офіційна база.
Мені здається, що простіше буде запитувати вже вільних слухачів в залі.
Так, зрозуміло.
Вони більше обізнані в цьому питанні.
Сам суддя Богдан Львов теж визнає, що ні він, ні СБУ не мають 100% доказів і не можуть ні довести, ні спростувати наявність у нього паспорта РФ.
Через війну також, як і Служба безпеки, не може не довести, не спростувати цей факт через війну, тому що відсутні ділові, юридичні відносини. А у мене такі ж самі проблеми. Тобто я не можу звернутися за відповіддю Російської Федерації, не можу провести експертизу матеріалів, які там, ну, які є оригінали, не можу провести. У мене ці самі обмеження. Тому виходив з того, що є, і був вимушений погодитись на проходження поліграфу.
На тому вчора і розійшлись. Засідання перенесли на 25 квітня, бо суду не вистачило інформації для ухвалення рішення. Чим важлива ця історія? Ця справа важлива не лише тому, що від рішення у ній буде залежати повернення в найвищий суд країни судді, який теоретично може бути громадянином країни-агресора. І навіть не мільйонами, які йому при цьому виплатить країна, якій вічно на все не вистачає грошей, а тим, що це повернення стане показовим сигналом для усіх інших суддів і посадовців, які можуть мати російські документи. Це буде їм сигналом про те, що їм теж нічого не буде, якщо у них знайдуть російські паспорти. Бо СБУ нічого не спроможна довести. І всі, хто мав ці російські паспорти, всі, хто чекав тут на блискавичну СВО за 3 доби, хто перейшов на бік ворога чи готувався перейти, а потім не так сталося, як гадалось, їм нічого боятись, бо навіть якщо у них знайдуть у якихось базах ці російські паспорти, то завжди все можна буде владнати у судах, бо ось вже там прямо в ці тижні легітимізується ця невизначеність, в тому числі завдяки Службі безпеки, яка не може довести в судах те, що сама ж з'ясувала відносно цих російських паспортів.
Але зараз нам суди, ну, своїми рішеннями підказують, що не все так однозначно. Ну, особисто для мене все однозначно. Якщо в тебе є підозра від СБУ, що в тебе є російський паспорт, ти усуваєшся від держпосади до завершення війни. Потім уже далі там можна встановлювати, так це було чи ні, але, ну, загрози дуже великі, тому що, зокрема, суддя Львов, він мав доступ до державної таємниці, і СБУ його позбавила цього доступу.
Президент, його офіс, комісія з питань громадянства, які після початку вторгнення припинили громадянство України вже як мінімум для 36 осіб, які мали підданство інших держав, від Медведчука, Клюєва і Табачника до Корбана і Коломойського, самоусунулись від російського громадянства Львова, відфутболивши історію в СБУ, і взагалі від законодавчого врегулювання проблеми подвійних громадян на державних посадах, які можуть і зараз теоретично працювати одночасно і на Росію, і на Україну. Президентська фракція, як ми бачили цього тижня, шукає ворогів зовсім в іншому таборі, серед тих, хто якраз намагається лобіювати інтереси України за кордоном. Зброю, санкції, ППО, арештовані російські мільярди. Це я про той самий законопроект Безуглої Третьякової про пожиттєве покарання таких от ганебних громадян, як вони їх назвали, через який вибухнув скандал цього тижня. Я про нього розповідала ось тут. Якщо скласти разом ці дві історії останнього тижня, не вирішувати проблему з прихованими агентами Кремля в державному апараті і карати тих, хто лобіює зброю і підтримку України на Заході, то державна політика виглядала якось дуже дивно цього тижня. Детальніше про неї і поговоримо з однією з тих, хто першою підпав би, очевидно, під дію закону Безуглої Третьякової. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, сьогодні на Є питання про це і про зброю в США.
Вітаю тебе, Дашо. У мене до тебе таке питання. Цього тижня «Слуги народу» зареєстрували законопроект, яким пропонують карати так званих ганебних громадян, як вони це назвали, я маю на увазі Безуглу і Третьякову, на 15 років чи пожиттєво за відстоювання інтересів України за кордоном без повноважень. Всі так це сприйняли як спробу закрити рота активістам, які займаються лобіюванням зброї, санкцій, грошей. І як у вас це сприйняли, як атаку чи як дурість?
Ну, по-перше, я вже наадвокатувала на довічне з конфіскацією, причому не на одне довічне, а на кілька довічних відповідно до цього законопроекту. По-друге, ну як сприйняли цей законопроект, і ця ідея, звичайно, виглядає як повна маячня, яка не має нічого спільного зі здоровим глуздом. І чи це атака? Ну, як на мене, навіть просування такої ідеї від народних депутатів у вигляді законопроекту є червоним прапорцем. І це свідчить про те, що хтось у владі, чи в Офісі президента, чи в парламенті, слідкуючи за Мар'яною Безуглою, ми бачимо, що вона тестує дуже часто якісь ідеї, які зароджуються в Офісі президента, і з Офісу президента не готові публічно виходити з певним ідеям, а Мар'яна їх тестує. Ось. І, на жаль, виглядає таким чином, що в когось у владі дійсно ці ідеї жевріють, вони сприймають їх як нормальні, як реалістичні ідеї, і це мене турбує. Це мене турбує, якщо раніше я не могла зрозуміти, чому президент за 2 роки після повномасштабного вторгнення не спромігся зустрітися з громадянським суспільством і з тими діячами, які в першу чергу за кордоном адвокатують наші українські інтереси. Я не могла цього зрозуміти, тому що ми насправді працюємо задля спільної цілі, але нас там сприймають як конкурентів і бояться нас, я так розумію. Ось. То зараз після такої ініціативи просто підтверджуються мої здогадки, що наша діяльність є неконтрольована Банковою, і тому її сприймають як певну загрозу. Якщо ти спілкуєшся з іноземними топ-політиками, іноземними медіа, іноземними аналітичними центрами, дуже часто на високому рівні, і це не контрольовано Банковою, то це загроза. На жаль, в Україні так відбувається. Звичайно, цей законопроект не має жодних шансів на прийняття.
В Україні неможливий сценарій Кремля. В Україні демократичне суспільство і такий наїзд на громадських діячів, які відстоюють Україну за кордоном, жодним чином не буде сприйнятий суспільством. Але ну, в когось є такі дуже цікаві думки, в когось на дуже високому рівні влади.
А до вас ніколи не намагалися люди, які є представниками влади, донести якось, чого конкретно вони бояться? Ви їм заважаєте, бо у вас якась інша позиція, ви можете щось не те наговорити західним партнерам, чи вони просто хочуть бути тими людьми, які будуть там, ну, в повній мірі і єдиними, там, як це, кому, хто принесе перемогу в Україну?
Мені здається, в Офісі президента Андрій Борисович Єрмак просто хоче бути єдиним в країні після президента, хто займається геополітикою і міжнародними зв'язками. В нас навіть міністр закордонних справ Кулеба не є вільним в виконанні своїх обов'язків як представника державних інтересів на міжнародному рівні. На зустріч з Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, їде Єрмак, а Кулеба там на задньому плані. Така поведінка Єрмака є неприйнятною, тому що це неконституційно. Відповідно до конституційних повноважень у нас представництво держави на офіційному рівні має здійснювати президент і, відповідно, Міністерство закордонних справ, Кабінет міністрів. Глава Офісу президента не є ні радником національної безпеки, як то Салліван є офіційно по своїм повноваженням в Америці, і не є міністром закордонних справ, і не є міністром оборони. Але по де-факто Єрмак виконує роль віце-президента. Напевно, він для себе бачить, що його роль навіть часто важливіша, ніж роль президента Зеленського. І це досить небезпечно, тому що в переговорах з радниками з національної безпеки про майбутнє України, про те, як далі буде розвиватися війна, позицію держави представляє саме Єрмак, який не є ні на обраній посаді, ні на посаді, яка передбачена Конституцією, і функції, які передбачають саме таку роботу. І от нещодавно в Києві на минулому тижні, здається, був і Джейк Салліван, і радники з національної безпеки інших країн, і їх збирав Єрмак, глава Офісу президента, який по функціоналу не мав би того робити. Я думаю, що Наша готовність просто відкрито про це говорити, пояснювати, що тут Х'юстон якась проблемка, трошки не то, не подобається ні Єрмаку, ні його радникам. Зокрема, радниця Єрмака Дар'я Зарівна дуже їй не подобається наша критика, що робить Офіс президента. І вона яскрава представниця позаштатного радника, який і не фінансується державою, не має державної посади, не декларує майно, не має спеціальної перевірки, але присутня на топ-рівня переговорах. І, чесно кажучи, на місці Мар'яни Безуглої, от я не розумію, чому Мар'яну влаштовує, коли позаштатні радники з Єрмаком їздять на переговори з Блінкеном і Салліваном у Вашингтон. Ці люди не мають, невідомо, хто їм платить, вони не мають спецперевірки, але її турбує, як себе поводять громадські організації, лідери думок, аналітичні центри. Ну, дивна історія.
Бо якраз радники теоретично мали би підпадати під визначення людей без державних повноважень, які представляють інтереси України за кордоном. Давай про Америку. Зараз цього тижня мають повернутися, не цього тижня, а з понеділка мають повернутися американські конгресмени з великодніх канікул, і, очевидно, знову актуалізується питання голосування за пакет допомоги Україні. Зараз, я так розумію, наближається до того, що вони схиляться до ідеї передачі Україні зброї в кредит. Як ти до цього ставишся і що тобі загалом відомо, які там настрої, чи зрушиться нарешті хоча б після цих канікул це питання?
Не можна бути впевненим стосовно голосування пакету допомоги в Америці для України. Ходять чутки, що шанси є, що в квітні або в травні проголосують принаймні збройну допомогу. Побачимо, буде це в кредит чи не в кредит. А насправді не принципово, принципово, щоб були виділені гроші на будь-яку програму або на кілька програм, в рамках яких може оперативно дуже надаватися Україні допомога, зокрема і ППО, і інше обладнання, таке як артилерійські снаряди, і не тільки. Ось. Важливо також, звичайно, нам мати пряму фінансову підтримку, але по ній набагато більше є дискусій.
Я чую від наших колег, які уважно дуже слідкують за американською політикою, що після канікул повернуться до розгляду пакету допомоги для України конгресмени. І, на жаль, чим більше Росія б'є по нашим містам, по нашій критичній інфраструктурі, тим більше шансів, що в Америці проголосують нам допомогу. Так? Я дуже уважно слідкую за твіттером посла США в Україні Бріджит Брінк, і кожен раз, коли нас вночі атакують балістичні ракети або шахеди, або інші іскандери і інше обладнання, кожен раз Бріджит пише звернення до своїх конгресменів, що критично необхідно Україні допомогти, критично необхідно зараз надати фінансування.
Невідомо тобі, про що говорив, з чим міг приїжджати Салліван сюди в Київ минулого тижня? Нічого ти про це не чула? Чи не про це, власне, говорили, про ці проблеми з голосуванням за пакет?
Я переживаю, що на цих переговорах Салліван не міг говорити Україні про те, що нам не треба робити. Так, потім була публікація в Financial Times про те, що українців дуже пошеймили і присоромили, що ми б'ємо по російським нафтопереробним заводам. І це дуже в стилі Саллівана, так? Тобто не провокувати Росію, не ескалувати, не бити по Росії. І, звичайно, такі поради від Америки для нас дуже є невтішними. Ось. Водночас хочу сказати, що в уряді Америки також є люди з різним баченням, як допомагати Україні, що має робити Україна, що не має робити Україна. На жаль, Салліван більше такий за примирення, за якийсь діалог з Росією, але там є досить багато, скажімо так, яструбів, які за те, щоб Україна била по Росії стільки, скільки треба, тому що <laughs> це логіка, загальна логіка війни. От, все ж я переживаю, що Салліван міг приїжджати в Україну для того, щоб нам виламувати руки і заставляти нас думати про якісь переговори з Російською Федерацією. Це дуже, це дуже наївні думки, нібито Росія хоче переговорів і нібито якісь переговори допоможуть досягти миру. Але маємо усвідомлювати, що в Америці зараз триває президентська кампанія, І Байден балотується, Салліван буде нести важливу роль в передвиборчій кампанії, і Байдену потрібно буде показати, ну, якийсь там результат, що в Україні завершується якимось чином війна. Я боюся, що у Джейка можуть бути ідеї якоїсь мирної угоди, замороження конфлікту, які Байден зможе спозиціонувати як переможеньку. Ось у нас в Україні немає ні в кого ілюзій, до чого приводять мирні переговори з Росією. Так, останні мирні переговори привели до геноцидальної війни. Тому важливо, щоб українська сторона дуже чітко артикулювала таку позицію України. Ну, а про що там говорить Єрмак, ми не знаємо.
А можливо теоретично представити як переможеньку ситуацію, в якій п'ята частина території України буде відхапана Росією?
Якщо буде припинений вогонь, вони можуть це представити як переможеньку, тому що мало хто говорить, що відбувається на окупованих територіях. Медіа менше і менше слідкують за тим, що відбувається в Україні. Головне зараз припинити стріляти, але тут в цій логіці є хибна така от ланка. І вона полягає в тому, що Росія і не хоче переговорів. Так? Росія чітко заявляє, ми збільшуємо кількість наших кабів. Тепер у них тисячі кабів виготовляються, це напівтонні бомби, і закидаємо весь український фронт і цивільні міста на кордоні цими бомбами, просто знищуючи їх дотла. А ви, українці, ви не маєте чим відбиватися. Так? У нас досі затримка з літаками. Для того, щоб припинити обстріл наших міст і фронту бомбами авіаційними, нам потрібно відігнати російські літаки на серйозну відстань вглиб Російської Федерації. А для цього треба мати можливість стріляти ракетами повітря-повітря по літакам. Для цього нам треба сучасні літаки. Ну, досі відбувається затримка в їх постачанні. І коли вони надійдуть F-16, я маю на увазі ці літаки, питання буде, наскільки там будуть потужні радари, наскільки там будуть серйозні ракети, якими ми могли би збивати російські літаки, відігнати, щоб зупинити обстріл наших міст кабами. Я сподіваюся, що про такі речі говорив Єрмак з радниками національної безпеки наших країн-партнерів. Також я сподіваюся, що на цих розмовах було питання фінансування української оборони на роки вперед. І ми говоримо зараз про конфіскацію російських арештованих активів, яку критично необхідно провести за політичним рішенням Великої Сімки в найближчі, якщо не тижні, то місяці, аби була фінансова подушка, за яку ми можемо або для нас можуть наші партнери купувати зброю. Ось стосовно логіки в Америці, ось у нас були сьогодні знову нічні обстріли, знову, якщо я правильно розумію, були попадання в наші об'єкти критичної інфраструктури. І ще кілька таких серій обстрілів і питання віялових відключень електроенергії, часткових або повних блекаутів в Україні будуть <laughs> дуже реалістичними. Так, це не зима, тобто нам не критично, люди не будуть помирати на морозі, але як буде жити наша економіка, як будуть функціонувати, як буде зв'язок функціонувати, як будуть функціонувати базові певні задачі в суспільстві, це відкрите питання. Але якщо це буде зроблено, то це буде великим мотиватором в Конгресі таки проголосувати нам пакет допомоги, просто він уже може бути не настільки актуальним, як зараз.
Останнє тебе уточню, нічого тобі не відомо з твоїх джерел, коли ті винищувачі можуть з'явитися в Україні приблизно?
Серпень. Це останнє, що я говорю.
Кажуть, сер.
Ну, тут питання також, як Україна просуває тему винищувачів, наскільки професійні є люди, які займаються цією темою, наскільки ми глибоко там опрацьовуємо різні варіанти, тому що, знову ж таки, винищувач сам як літачок не спроможний досягти того результату, який ми хочемо. Нам дуже важливо, щоб на цих винищувачів були ракети більше, які можуть стріляти 200 плюс кілометрів, щоб на цих винищувачів була авіоніка, захист, який би дозволяв їм підніматися високо, а не літати низько над землею. Це дозволяє стріляти набагато дальню відстань. І нам дуже важливо, щоб на цих літаках були радари, які бачать там 200 плюс кілометрів. Якщо буде така начинка F-16, то ми зможемо суттєво поповнити наше ППО. Тому що по стандартах НАТО авіація, винищувачі, багатофункціональні винищувачі, вони є частиною ППО. Якщо ми подивимося на Польщу, там залетіла туди ракетка на 39 секунд пару днів назад, так, на території Польщі. Польща бачила, що летить в їхню сторону, підняла винищувачі F-16, і вони спостерігали за тим, як летить ракета, і потім розвертається, <laughs> повертається назад в Україну. У нас питання, звичайно, до поляків, а що, ну, якби, а якщо залетить на годинку, ви теж будете так слідкувати за ракетою літати?
Але інше питання, що вони для протидії російським ракетам підняли в небо винищувачі. В нас таких винищувачів досі немає. Тобто наше ППО базується на стратегічному ППО типу «Патріотів». І критично в нас їх мало, але за стандартами американськими, за стандартами НАТО, «Патріоти» – це вже фінальна ланка ППО. Коли винищувачі пропустили якісь ракети там, чи балістику, чи крилаті ракети, і, не дай Бог, ракета там долетіла кудись до стратегічного об'єкту, то цю ракету має збити «Патріот». В нас, ну, звичайно, така логіка не діє із-за відсутності винищувача, а ті міги, які ми маємо, в них дуже слабка авіоніка, і, на жаль, вони не можуть виконати ту функцію, яку мали би.
Дякую тобі за пояснення. Про серпень це цікаво. Будемо дивитися. Сподіваюся, це хоча б в серпні відбудеться. Дякую. Дар'я Каленюк, Центр протидії корупції, була на її питання. Дякую.
Дякую.